Вітаю всіх вас, вірних глядачки і глядачі. Коли б ви не дивились цей прогноз уранці, вдень, увечері або вночі, всім традиційно hello. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на понеділок, 12 червня 2023 року. Сьогодні буду задіювати ось цю новеньку колоду великих арканів Таро, яку я намалював нещодавно. Подивіться на цю гарну коробочку. Ви можете, до речі, їх замовити собі, якщо є на те бажання. Але перш ніж приступити до розтасовки цих арканів, я хочу, щоб ви подумали про щось, що вас зараз дійсно хвилює, а я розгорну першу сторінку цієї книжечки прислів та приказок та зацитую, що випало. Найбільша доброта – любов до людини. Коли гине леопард, шкура залишається, коли помирає людина, залишається ім'я. Серце чесної людини на дзеркало схоже. У того, хто здатен почервоніти, не може бути чорного серця. У кого чиста совість, той на волах зуміє зайця наздогнати. Вода спаде, а скеля залишиться. Наклеп розвіється, а чесна людина чесною залишиться. Робити людям добро – на гору лізти, робити пакості – з гори катитись. На чиєму боці правда, тому й люди допомагають, а хто беззаконня чинить, тому допомоги немає. Той, хто правий, скрізь пройде. Неправому і крок важко ступити. Сосна і звільнена з-під снігу залишається сосною, нефрит і в багнюці сяє чистотою. Верба скоріше потоне, а на гору не підійметься. Сосна зачахне від спеки, а до води не спуститься. Джерело, що б'є землю, не засиплеш, дерево, що росте, каменюкою не придавиш. Краса змії в її шкірі, краса людині в її серці. Тож залишайтеся людьми, що б не відбувалося у вашому житті, бо зараз дуже складні часи, зараз дуже багато людей просто показали своє справжнє обличчя. Ну, а для того, щоб ви були освічені, що буде в понеділок 12 червня, я візьму ось ці гарні, новенькі, великі аркани Таро і хочу відразу вам сказати, що 12 червня – це не дуже гарний день для людей, які народилися 6, 15, Або 24 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. У вас є можливість поставити вже зараз вподобайку чи підписатися на канал, якщо ви це ще не зробили. А перша карта – це карта дня. Неважливо, дивитесь ви цей прогноз чи ні, що буде у цей понеділок відбуватися. Повішений в перегорнутому стані. Непогано. Це каже про те, що будь-які козні, які нам роблять рашисти, вони всі пройдуть мимо і пойдуть на їхню голову. Це гарний день для благодійності, для благодійних діянь. Тому якщо у вас є зайві кошти і ви можете просто комусь допомогти тим, що віддасте свої речі, чи, можливо, просто прихистити когось, неважливо, людина ця чи тварина, це вам обов'язково зайде в плюс в вашу карму. Сьогодні менше слід думати про себе, а більш слід думати про рідних людей. Чим чистіше буде ваше серце, тим чистіше будуть навкруги вас люди. Для представників знаку Близнюки, деякі з яких святкують свій день народження, та для інших представників цього знаку, 12 червня трошки неврівноважений день. Вам випала ось така Феміда. І випала вона в перегорнутому стані, що каже про те, що вам не вистачає рівноваги, вам не вистачає гармонії, ви розбалансовані. Сьогодні на деяких з вас людей зможуть напасти якісь страхи, якісь бентежні стани, тому намагайтеся якось вирівнювати свої емоції. В цьому вам можуть допомогти музика, гарні фільми або здоровий секс. Ще представники знаку Близнюки 12 червня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Для раків перегорнута імператриця каже перш за все про те, що у вас сьогодні день матеріальних втрат, щось ви можете втратити, когось ви можете втратити, дехто з вас навіть може почути якісь досить сумні звістки про відход чиєїсь людини. У цей день є також зв'язок з матір'ю, тому не забувайте їй допомагати, якщо не грошима, то хоча б вашою участю. Обов'язково їй сьогодні зателефонуйте. Ніякі комерційні питання краще не вирішувати у цей понеділок, щоб не втратити гроші. Для представників знаку Лев Перегорнута помірність – не досить гарний показник. По-перше, вам слід слідкувати за вашими словами, що ви кажете людям, бо сьогодні у вас буде трошки накопичення брудного якогось такого словарного запасу, який ви можете висловлювати різним людям. Сьогодні слід бути обережними, помірними, і якщо ви бажаєте зробити якусь свою справу, не чіпляйтеся до інших справ, робіть щось одне, одначе досконало. Ну і, звісно, слідкуйте за своїми розмовами, що ви кажете людям. Не робіть наклепи на інших людей, якщо не знаєте всієї суті питання. Також представники знаку Лев цього понеділка можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Водолій. Для Діви. Ого, дурень в прямій позиції, будьте обережні. По-перше, це нульовий аркан, і він каже про те, що сьогодні ви можете різко піднятися вгору, одначе так само ви можете впасти вниз. Все в ваших руках. Сьогодні день, коли не слід робити якісь помилки, бо помилки буде потім дуже важко виправляти. Подивіться уважно на цей малюнок. Дурень нюхає квіточку, яка насправді є хвіст от такого демона, тому будьте обережні, демони дуже близько і вони дуже чекають, коли ви зробите якусь помилку. Також представники знаку Діва у цей понеділок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Для Терезів непогано. Розбита вежа в перегорнутій позиції каже про те, що що б не відбувалося навкруги вас, які б руйнування не відбувалися, на вас вони не впливають. Сьогодні, навпаки, ви можете допомогти навіть людям відстоювати щось своє, відновити своє житло. Сьогодні, якщо ви не будете допомагати, то, звісно, можуть прийти якісь дуже неспокійні такі відчуття, коли ви можете бути трошки агресивними, і ця агресія може зруйновувати вас зсередині. Тому, якщо на вас навалює якась агресія, займайтесь медитацією і пам'ятайте, що будь-які руйнування, які відбуваються, вони пов'язані не стільки з вашою кармою, скільки з долею багатьох людей, з долею країн. Тому не намагайтеся у цей день будьте руйнівниками, навпаки, будьте будівельниками не тільки своєї долі, але й долі тих людей, які вам близькі. Також представники знаку Терези 12 червня можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Овен.
Скорпіони. Непоганий день. Сила в прямій позиції. По-перше, це гарний день для спортсменів. По-друге, це гарний день для людей вольових, які здатні робити великі справи. Сьогодні ви будете відчувати себе доволі комфортно. Гарний день для військових, які можуть всі свої сили спрямувати до спільної перемоги. Ну, а також гарний день для чоловіків, які бажають завести собі здорове потомство. Сьогодні дуже непоганий час саме для цього. Також представники знаку Скорпіону цей понеділок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Стрільці. Карта суда в перегорнутому стані. По-перше, це зв'язок з предками, з родичами. Родичі вам сьогодні можуть трошки навіть заважати, казати вам щось погане, якісь погані звістки можуть від них підійти, але вам слід все ж таки бути зосередженими на собі. Сьогодні день, коли, якщо ви звикли жити в певному режимі, ви можете вибитись з цього режиму, бо станеться щось таке, чого ви не очікували. Єдине, що я вам побажаю, не зловживати у цей день алкоголь, краще навпаки його навіть і не вживати, і тоді все буде гаразд. Також представники знаку Стрілець 12 червня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. Козироги. Що ж, закохані в прямій позиції. Тобто день все залежить від вас, від вашого вибору, що ви будете робити. Ви можете просто сидіти вдома і тоді нічого не станеться. Але ж ви можете вийти, і тоді ситуація радикально зміниться. Сьогодні дуже гарний день для якихось експериментів, але ж не експериментуйте над собою і над своїми коханими. Якщо вам раптово треба зустрічатися по якихось важливих справах, не забувайте про свій авантюристичний нахил, включайте авантюризм, якщо треба, можете брехати, ця брехня піде вам на користь. Також представники знаку Козиріг 12 червня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Для водоліїв без змін. Карта смерті перегорнута каже про те, що сьогодні вам нічого не треба міняти, бо будь-які зміни будуть тільки на гірше. Окрім цього, вам не слід чіплятися за своє минуле і більше дивитися у майбутнє, і таким чином ви можете позбавитися якоїсь негативної карми. Для представників знаку Риби перегорнутий відлюдник, непоганий показник. Він каже про те, що так, закінчити якісь важливі справи ви не зможете, вони будуть продовжуватись. Але у цей день ви можете вийти з тупікових ситуацій, розширити свої межі, виходити можете з постів, з різних аскез Якщо раптово у вас давно не було коханця чи коханки, сьогодні гарний день якраз вийти з цього стану і зайнятися гарним сексом. Також непоганий день для медитації і цілком для розкриття чогось нового, якихось талантів внутрішніх, які у вас приховані, чи у зовнішньому світі ви можете відкрити щось нове та цікаве. Для представників знаку Овен гарний показник – зірка. Зірка – це карта, пов'язана з планетою Венера, а це краса, це любов, це найкраще почуття, віра, надія. І сьогодні вам не слід забувати про красу і не слід забувати, що ви є володарями своїх емоцій. Сьогодні емоції під вашим контролем і в цілому гарний день для відчуття чогось нового. Якщо у вас є поблизу ваша рідна, кохана людина, сьогодні у вас обов'язково будуть якісь нові почуття один до одного. І навіть якщо ваша людина знаходиться на відстані, ви все одно зможете з нею якось комунікувати та додавати позитив один одному. І нарешті представники знаку Тілець. Дуже гарний день. Карта Сонця – одна з найкращих карт в старших арканах Таро, і вона каже про те, що сьогодні день гармонії, сьогодні день, коли ви будете буквально світитися від позитиву, але цей позитив може дуже гарно відсосати від вас якась енергетична істота, енергетичний вампір. Тому будьте обережні з незнайомими людьми, не розповсюджуйтесь про свої дальні плани якісь, навпаки, тримайте свої секрети при собі. І сьогодні непоганий день для вирішення будь-яких комерційних справ. В цілому до вас повинні прийти великі гроші, якщо ви того саме забажаєте. Також представники знаку Тілець у цей понеділок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. <coughs> Тепер давайте подивимось на добу. Світанок за південь, захід сонця північ. Ну, в цілому день не досить гарний. Тільки після 14-15 години дня можна намічати якісь важливі справи. Будьте обережні, особливо опівдні. Опівдні є небезпека якихось помилок, і це не обов'язково ваші помилки. Це може бути просто помилка залізяки, яка може прилетіти саме у цей час. Тому будьте обережні, саме опівдні можливі повітряні тривоги. Що стосується ночі, ніч більш-менш спокійна і, окрім цього, після опівночі дуже гарний час для кохання. І якщо у вас є можливість, пам'ятайте, що саме здоровий секс, він також знімає багато всяких навантажень, напруги, тому не забувайте про те, що війна війною, а життя продовжується. Якщо додивились ролик до цього місця, вас ще очікує бонус. Давайте ви подумаєте про те, що вас зараз дійсно хвилює, про якесь запитання, можливо, про людину, можливо, про ваші справи, про роботу. Я не знаю конкретно запитання ваше, але це відсутність результатів. Ви бажаєте, щоб нарешті закінчилося щось довготривале, погане, і оця відсутність результатів, вона вас штовхає до того, що ви намагаєтесь знайти свій шлях, намагаєтесь знайти свій орієнтир. Орієнтир знаходиться всередині вас. Звертайте увагу на свою інтуїцію, що вам підказує внутрішній голос. І якщо треба щось робити, робіть все швидко. У вас немає можливості на маневри. Далі тоді ви отримуєте в своїх діях зустріч. Якщо запитання стосувалося жінки, зустрічі з жінкою чи з вашим другом, все буде владнано і ви отримуєте необхідну інформацію, яку зможете використати потім. Люди навколо вас, вони вам допомагають чи заважають? Вони вас вводять в оману. Люди – це омана, це карта місяця або сутінок в прямій позиції. Вона каже про те, що чогось ви не знаєте, щось в минулому було, чого ви ще не дізналися. На вашому шляху, що знаходяться якісь люди, якесь суспільство. Ви не можете реалізувати своє запитання, якщо це стосувалося роботи, без необхідних людей, без гармонійної атмосфери. Якщо запитання стосувалося вашої родини, вашої сім'ї, все буде гаразд, вона буде кріпкою, цілою і не буде нічого відбуватися саме, що стосується, якщо запитання стосувалося суспільства будь-якого, від родини до вашого колективу, де ви працюєте, все буде гаразд. Які випробування вас очікують? Випробування вашого его, випробування вашої егоцентричності. Якщо ви будете егоїстом, якщо ви не будете відходити від тих принципів, за якими ви існуєте, тоді можуть виникнути якісь спокуси, можуть бути якісь повороти вашої долі. Тому все ж таки дослухайтеся до того, що кажуть вам інші люди, будьте егоїстом в міру. Який досвід ви отримуєте про це запитання? Поганий досвід. Ви помилки якісь отримаєте, ви їх вже отримали в минулому, а в теперішньому часі ваша рівновага залежить від фарту, від успіху, від фортуни, від того, як ви граєте. Якщо ви просто сидите вдома і просто міркуєте, буде, що не буде, тоді нічого не буде. Вам треба використовувати можливості, треба намагатися робити щось, а не просто сидіти на місці. І тоді, напевно, колесо фортуни буде на вашому боці. Врешті-решт, ваше запитання закінчиться тим, от От той самий дворогий, той, якого к ночі ніхто не згадує, але він таки випав, диявол. І здається мені, що ви вже задавали це запитання, і ця карта так само випадала фінальною. Так, ми всі залежимо від фатальних обставин. Ми не можемо бачити всього і відразу, але нам потрібно розуміти, що якщо ми тримаємо під контролем демонічні сили, якщо ми намагаємося хоча б не вестися на ті пропозиції лукаві, які до нас підходять, якщо ми тверезо дивимося на життя і не забуваємо бути обережними в це небезпечний час, то все буде гаразд. Якщо ви не фаталіст, у вас все буде гаразд. В цілому запитання більш-менш зрозуміле. Вам необхідно відходити від ілюзій, дивитися на життя реальними, реалістичними очами, робити все швидко, зустрічатися з тими людьми, хто вам потрібен, і бути егоїстом в міру. Ось що вам сказали ці дивні аркани Таро. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. Звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог і хай вас всіх охороняє і береже Вакантанка, наш єдиний Господь, Батюшка Бог. А ви, якщо додивились ролик до цього місця, не забувайте ставити свої лайки, підписуватись на канал, робити репости. Ну і, звісно, побачимось вже завтра на Езотаріумі у той же час.